Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Перед початком засідання згідно регламенту виступи та звернення депутатів. Чи є в депутатів хтось, хто має якусь тему для виступу? Немає. Для роботи сесії потрібно обрати лічильну комісію. Які є пропозиції?
Червоний Орест, Віталій Данило і Юрій Мельник.
Є інші пропозиції? Немає. Прошу голосувати. За двадцять чотири. Рішення прийнято. Всі ознайомлені з порядком денним. Чи є, пропоную такий порядок денний взяти за основу. Прошу проголосувати. За двадцять два рішення прийнято. Чи є якісь зміни і доповнення до порядку денного? Немає. Пропоную такий порядок денний затвердити в цілому. Прошу голосувати.
За двадцять чотири рішення прийнято. Шановні колеги, днями наш депутат, наш колега святкував свій перший невеликий ювілей. Тому я хочу від імені нашої, імені Новояворівської міської громади вручити подяку Шоту Петру Васильовичу, депутату Новояворівської міської ради. Сьомого скликання. Петро Васильовичу прочитав оформі всі наші заслуги, але в кінці написано про ювілей. Всього найкраще. Переходимо до розгляду порядку денного.
Шановні колеги, до вашої уваги проект рішення про затвердження програми сприяння діяльності Яворівської районної ради та представлення спільних інтересів територіальних громад Яворівського району на дві тисячі двадцять третій рік. Дана програма передбачає один мільйон відповідно до звернення голови районної ради. Пропонуємо скерувати на сьогоднішній сесії п'ятсот тисяч на заробітну плату для працівників районної ради.
Чи є запитання? Немає.
А та районна рада в майбутньому буде чи ні?
Ви маєте запитання, Галина Петрівна?
Ми районній раді не давали, це ми, ми давали для районної адміністрації. Тут зараз йдеться про районну раду, тому що адміністрація забрала від них три мільйони, їм залишився один мільйон на цілий рік, і тому вони просять, в них десять працівників, і така ситуація.
Фактично їхній бюджет то є з оренди комунальних закладів, так? Які ще є там в районі чуть-чуть. Я все
Вони просять, я знаю, що вони просять усіх рад Яворівського району, хто спроможний. І знаю, що є таке звернення і Яворівську міську раду, і там теж є погодження на це.
Та треба дати.
Чи є запитання ще до доповідача? Немає. Прошу голосувати. За двадцять чотири рішення прийнято. Наступне питання, наступний доповідач.
Шановні депутати, проект рішення про внесення змін в програму створення місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення Львівської міської ради. Дану програму ми, ми приймали на початку року. Вона була співфін... Суть її полягала в співфінансуванні з обласною радою, оскільки ми спроможна громада, співфінансування ми не утримуємо. І ми кругом змінюємо в програмі, що ми самі будемо фінансувати повністю систему оповіщення на території нашої громади.
Чи є запитання до доповідача? Немає. Прошу голосувати.
За двадцять чотири рішення прийнято. Наступне питання.
Про затвердження штатного розпису ка ен пе Новояворівський центр первинно, первинної медико-санітарної допомоги Новояворівської міської ради. Новояворівська міська рада вирішила погодити штатний розпис ка ен пе Новояворівський центр первинної медико-санітарної допомоги Новояворівської міської ради. Всього сто тридцять штатних одиниць.
Чи є запитання до доповідача? Немає. Прошу голосувати.
Скільки первинка має? Первинка
шістсот двадцять.
стаціонарна.
За двадцять чотири рішення прийнято. Наступне.
Про затвердження змін до штатного розпису закладів культури, які підпорядковані відділу культури, молоді та спорту. Новояворівська міська рада вирішила внести зміни до штатного розпису Народного дому села Бердихів Новояворівської міської ради, а саме ввести додатково нуль цілих п'ять десятих ставки керівника аматорського вокального колективу.
Тільки Берт.
Тільки Бердихові, так.
Ну, там реально видно, що людина працює і цей колектив видно.
В, в, начальник відділу культури звернувся ще з проханням про прибиральника для народного, для Народного дому Мулошковичі, але комісія,
Жилович.
Ну,
Мужиловича, так. Комісія просила не подавати.
але для того і є депутати, що вони інколи поправляють за поданням, подання міського голови, подання керівників відділів. І це є правильно.
Дуже демократично.
Дуже демократично все. Чи є е, запитання? Немає. Прошу голосувати.
Дякую.
За двадцять чотири рішення прийнято. Наступний депутат Надія Якіна.
Шановні депутати, проект рішення про внесення змін до бюджету на дві тисячі двадцять третій рік обговорений повністю на бюджетній комісії, враховані всі пропозиції, які були відділів управлінь, а також депутатського корпусу. Пропонується внести зміни до пунктів першого, третього, чотири один чотири два, десятого рішення міської ради від восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року номер дві тисячі вісімдесят три про бюджет Новояворівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік та викласти їх у новій редакції. Визначити на дві тисячі двадцять третій рік доходи міського бюджету у сумі дев'ятсот вісімдесят чотири мільйони дев'ятсот шістдесят чотири десятих тисячі гривень, у тому числі доходи загального фонду міського бюджету дев'ятсот сімдесят три мільйони сімсот п'ятдесят вісім з половиною тисячі гривень та доходи спеціального фонду міського бюджету одинадцять мільйонів двісті один одна і дев'ять десятих тисячі гривень, згідно з додатком до рішення. Видатки міського бюджету у сумі один мільярд чотириста сімдесят чотири мільйони п'ятсот п'ятдесят дві з половиною тисячі гривень, у тому числі видатки загального фонду один мільярд шістдесят мільйонів триста дві і вісім десятих тисячі гривень та видатки спеціального фонду міського бюджету чотириста чотирнадцять мільйонів двісті сорок дев'ять і сім десятих тисячі гривень. Оборотний залишок бюджетних коштів міського бюджету в розмірі п'ять мільйонів гривень. Визначити профіцит за загальним фондом міського бюджету в сумі вісімдесят шість мільйонів п'ятсот сорок чотири і три десятих тисячі гривень, дефіцит за спеціальним фондом міського бюджету чотириста три мільйони сорок сім і вісім десятих тисячі гривень. Резервний фонд міського бюджету затвердити в сумі дев'ятсот вісімдесят і чотири десятих тисячі гривень, що становить нуль і одна десята відсотка видатків загального фонду міського бюджету. Затвердити бюджетні призначення головним розпорядникам коштів міського бюджету на дві тисячі двадцять третій рік у розрізі відповідальних виконавців за бюджетними програмами. Затвердити на дві тисячі двадцять третій рік міжбюджетні трансферти. Затвердити на дві тисячі двадцять третій рік розподіл витрат міського бюджету на реалізацію місцевих програм. Обсяги капітальних вкладень бюджету в розрізі інвестиційних проєктів у дві тисячі двадцять третьому році. Пункт десятий. Викласти у такій редакції, вірніше у новій редакції. Установити, що у дві тисячі двадцять третьому році безкоштовне харчування дітей в освітніх закладах міської ради надається дітям учасників АТО ООС, батьки яких загинули, брали участь у районах бойових дій в період збройної агресії Російської Федерації проти України, батьки яких загинули чи пропали безвісти під час Революції Гідності, АТО ООС, збройної агресії Російської Федерації проти України, з числа внутрішньо переміщених осіб чи мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій збройних конфліктів, з особливими освітніми потребами, які навчаються в спеціальних та інклюзивних класах, було доповнено словом «групах». Позбавлених батьківського піклування, дітям-сиротам, учням перших-четвертих класів, дітям з інвалідністю, а дітям із сімей, які отримують допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, лише у закладах дошкільної освіти. Друге. Пункт одинадцятий рішення сесії доповнити текстом такого змісту. Відповідно до пункту двадцять дев'ятого частини першої статті шістдесят четвертої Бюджетного кодексу України, кошти, що надійшли до спеціального фонду установи від орендної плати за користування майном, що перебуває у комунальній власності, засновником якого є міська рада, та перераховані до загального фонду бюджету за кодом доходів двісті двадцять вісімсот чотири двадцять в сумі двадцять вісім тисяч гривень, відділу обліку та звітності міської ради внести зміни до кошторисних призначень спеціального фонду за кодом програмної класифікації видатків нуль один п'ятдесят. Третє. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку і заступника міського голови з питань фінансово-економічної діяльності виконавчих органів ради Сергія Павлічука.
Чи є запитання до доповідача? Немає. Прошу голосувати. Дякую. двадцять два за. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую, дякую. Основна сума, яка є зараз при розподілі, це вісімдесят і пів мільйона гривень на, на військові частини, на, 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 на військовий навчальний заклад, на, на ті військові частини, які є е, в нас на території нашого, наш, на території нашої громади. І загалом ця сума зараз вже становить цьогорічно сто дев'яносто три мільйона гривень, якщо вже враховувати сьогоднішні зміни, сто дев'яносто три, ще не пам'ятаю, це, ті, це ту суму, яку ми спрямували з міського бюджету на, прямо на військові частини. Інше, сто сорок чи сто сорок три мільйона гривень ми вже спрямували це автоматом. Йде з нашого бюджету, це автоматичне вилучення, це реверсна дотація в державний бюджет. До кінця року це буде двісті сімдесят мільйонів гривень. Якщо скласти суму докупи, ту, яку ми з вами голосуємо і відправляємо на військові частини, плюс сума реверсної дотації, яка йде з нашого бюджету в державний бюджет, то ця сума буде дорівнювати майже півмільярда гривень. Це е, та сума, яку ми віддаємо з міського бюджету. То так просто для, для розуміння, щоб собі, що знали, бо, ну, бо люди інколи питають і, і не завжди всі це, всі це чують, і не завжди ми про це говорили. Я, наприклад, собі не думав, що ми маємо там про кожну сесію розказувати, на яку частину ми скільки давали грошей, бо я вважав, що це трохи військовий час було неправильно, але, але ми загальному о, сьогодні це все опишемо, і, ну, щоб ми бачили, куди воно, як, і, і як воно йде. Так, в кінці року нам військові частини дають звіт е, про використані кошти. Чи, я дякую всім е, за сьогоднішній, за, за, сьогодні, за роботу на, на, на сьогоднішній сесії, такій короткі позачерговій. Наступну сесію ми будемо планувати десь всередині, всередині серпня, напевно. Але це вже ми погодимо з вами саме дату проведення цієї сесії. Тому сорок дев'ята позачергова сесія оголошується закритою.
Ще Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.